Вітаю! Українці, звати мене Руслан Кривоніс. Сьогодні моє відео про популізм. На жаль, в нашій державі, взагалі на наших землях, склалася якась неймовірна історія з цими всіми популістичними несправжніми штуками. Освіта у нас не справжня, економіка у нас не справжня і, до речі, дуже задумайтесь, якби нас не дотава-, не, не, якби нам не допомагали, не надавали дотації західні держави, ми б уже зараз сиділи з вами без грошей взагалі абсолютно, бо не було б іншого варіанту, як забрати заощадження громадян. Ми б сиділи вже по карточках, реально, тому вдумайтесь, тому величезна подяка нашим західним партнерам, що б ви там не говорили. Але проблема не в тому. Проблема в тому, що я як власник ресторану можу вам розказати безліч цікавих історій, хто приходить і хто як хоче працювати. Люди не зрозуміли одного, що популізм, він дуже дорого коштує. Якщо вам обіцяли зарплату вчителя по чотири тисячі доларів на місяць, то задумайтесь, а де ж її взяти? Як побудувати економіку так, щоб зарплата у вчителя була чотири тисячі доларів на місяць? Як побудувати економіку так, щоб було житло молодим сім'ям, вчителям, військовим, медикам, нема, абсолютно усім верствам населення? Як зробити так, щоб соціально незахищені верстви населення, такі як інваліди, багатодітні сім'ї тощо, чорнобильці, е- учасники війни і таке інше, жили добре? Як зробити так? То цього ми слухати не хочемо. Зате ми хочемо популізм. Ми хочемо, ми хочемо великих зарплат. Е, до мене е, прийшов бармен, якому тридцять років, і він не хоче робити доставку в радіусі там тридцяти, е, трьохсот метрів, там, да, просто, знаєте чому? Бо у нього в усі свистить. Йому жалко, він масік, йому тридцять років, а він масік. І у нас от таких от масіків навалом. Ми не хочемо над собою працювати, не хочемо думати. І тому, можливо, ера прийшла тих людей, які знають, що робити. Я не можу обіцяти зарплату вчителю чотири тисячі доларів. Це нонсенс. Чому? Тому що такі зарплати не платять навіть в надрозвинутих країнах. Я не можу обіцяти пенсію в півтори-дві тисячі доларів. Чому? Для того, що я як економіст, як бізнесмен, я дуже чітко розумію, що для цього, яку титанічну роботу нам потрібно зробити. Українці, я закликаю до об'єднання розумних людей. Перша ланка нашого об'єднання – це захист своїх прав і свобод. Давайте об'єднуватись навколо одного єдиного фактору, шкурного фактору. Об'єднуватись для того, щоб захищати одне одного в правовому полі, наймати собі адвокатів, юристів і захищатися від свавілля системи. У кожної системи є плюси і мінуси, у кожної системи є певні правила, які деякі можна порушувати. Запам'ятайте основне, все, що не заборонено законом, все те дозволено.
А у нас дуже часто закони пишуть в розріз Конституції України. Тому закон чи це чи не закон, ми з вами можемо доводити це самі. Тож, будь ласка, подумайте, яких політиків ви хочете бачити? Популістів, які будуть танцювати і співати, влаштовувати вам е, смішки, влаштовувати вам «здивуй мене» е, оцю всю економіку, давати, розповідати вам про великі зарплати. Чи ви хочете людей, які скажуть: ні, українці, нам доведеться добряче, добряче попахать. Нам доведеться оце змінити, оце змінити, отут змінити і доведеться пахать. Кого оберете ви? Чи кого ви вже обрали? І за що ми зараз розплачуємося? Я говорю виключно про усіх політиків, які протягом тридцяти років ми робимо цей вибір, спираючись виключно на емоції. Може, досить?